Денис Шмигаль, так, от нещодавно сказав, що рівень мобілізації в Україні є наразі достатнім для відновлення кількості, власне, особового складу і створення резервів. Ось він це сказав в інтерв'ю Sky News. А що відомо вам, як депутату з профільного комітету?
А мені відомо, що цього недостатньо, як мінімум на таку добру половину, якої бракує точно для створення резервів, тому що йде мова в першу чергу, коли ми говоримо про покриття втрат для бойових бригад, але ще потім вже про резерв. Тому я тут з міністром не можу погодитися, якщо чесно, з того, що нам дають цифри Генеральний штаб, ми не покриваємо, і половину фактично покриваємо для того, щоб дати Збройним силам або силам оборони те замовлення, яке вони чекають від роботи ТЦК СП. Але ще раз хочу наголосити, ТЦК СП – це інструмент, який сьогодні формально належить і підпорядковується сухопутним військам, і в цьому також, як на мене, є велика проблема. Вона, по-перше, а, інституційна, б, корупційна, б, інструментальна, її потрібно звідти виводити, тому що за мобілізацію відповідає не лише сухопутні війська чи Збройні сили, а взагалі весь уряд, тому що це стосується всіх ланок, не лише Збройних сил, але це ціла екосистема забезпечення мобілізації, соціальних послуг, медичних послуг і так далі. І так далі.
Соломія, але для чого Денис Шмигаль, міністр оборони України, робить такі заяви, що рівень мобілізації достатній, якщо ви кажете при тому, що насправді там недостатній і людей не вистачає? Він не в курсі справ, що відбувається насправді, чи якимось чином намагається для чогось заспокоїти суспільство?
Ну, уявлення не маю, які в нього були мотиви, але всі, хто працює з військом, всі, хто працює з навчальними центрами, з фронтовими бригадами і знає добре комплектацію фронтових бригад, я би такими коментарями точно не розкидувалася. У нас насправді проблема з мобілізацією була з середини 22-го року. Вона потім мала одну хвилю, яка пішла до гори. Був сплеск лише на початку 22-го, під час початку Великої війни. А далі ми стикалися з проблематикою залучення людей і мобілізації. Тому чому я так сказав, не знаю. Знаю, що він був на фронті, він точно знає комплектацію бойових бригад. Вона, на жаль, далека від того, що як це, як в принципі, по документах повинно бути, далека від того, що повинно бути хоча б формально, навіть не формально, а практично на місці ведення, в зоні своєї відповідальності, в смузі своєї відповідальності. Тому, ну, я б не була така оптимістична і насправді перестала заспокоїти суспільство, що у нас все добре, у нас все добре там з збиттям ракетів, шахедів, фронтом і так далі. Нам треба зупинитися вже з цим заспокійливим. Ми заходимо знову в важку фазу зими.
У нас сьогодні траса, одна з основних логістичних трас Ізюм-Слов'янськ, під уже атакою FPV. Якщо ви подивитесь на карту, чи ви виведете на екран, побачите, що це основний логістичний шлях медеваку, логістики, забезпечення всього пересування з Харківщини на Донеччину. Це для нас може бути дуже серйозною проблемою, величезною проблемою. Тільки сьогодні вже починають ставити стовпи, навішувати сітку якусь таку проти FPV-шну. Але ми про це мали думати позавчора, а не сьогодні там такі речі коментувати.
Власне, якраз так стосовно...
Відповідно, я особисто не оптиміст в цьому плані.
Угу. Власне, якраз ви тільки що згадали так про удари, і трішки хочу от наостанок перевернути нашу розмову в інше русло. От Генеральний штаб припускає можливість вимикати мобільну мережу або значно сповільнювати мобільний інтернет під час тривог. Про це Суспільному повідомило, власне, джерело у Генштабі. Чи є, власне, розуміння от у вас, як це може виглядати і як людям отримувати інформацію?
Ну, от, власне, це те, що зупиняє поки наразі від таких рішень, тому що цього розуміння немає, починаючи там від пересування, закінчуючи передачі інформації, це, я вважаю, може створити такий певний колапс. Але саме тому це є запобіжником наразі. Я думаю, що мало хто, в принципі, уявляє, як це повинно бути сьогодні в сучасному світі і виглядати, який може бути в цьому результат. Тому, власне, ці превентивні заходи досі не втілені. Це перше. І друге, я знаю, що шукаються інші альтернативні способи, але ми розуміємо, що якщо ми підемо, будемо далі тримати, москалі будуть далі тримати темп 800 плюс шахедів, і це максимальне користування карточок GSM, воно і в повному обсязі використовується. Очевидно, що будуть застосовуватися міри, які, на жаль, для всіх будуть малоприємними.
Соломія, дякуємо вам за участь в нашому ефірі. Тут ще знаємо, розуміємо, що питань багато. Якщо дуже-дуже коротко, чи можете ви сказати, чи є вже вплив того рішення, щоб випускати за кордон молодих чоловіків віком 18-22 роки?
Ви знаєте, з того, що я знаю, і з статистики польської, на жаль, не нашої, української, вплив є негативний, величезно негативний, починаючи з впливу на бізнес, де люди просто пачками кладуть заяви на звільнення і виїжджають за кордон. Я вважаю, що таке рішення було абсолютно запізніле, воно сьогодні проблематичне, якщо не сказати катастрофічне. Буквально вчора Річ Посполита, газета Польщі, дала статистику про 6600 там за один з тижнів виїзду за кордон лише перетину українсько-польського кордону. Давайте додамо ще румун, угорців, словаків та молдаван. Побачимо Молдову, власне, побачимо, що відбувається з тим. Буду піднімати питання на комітеті, тому що негативна тенденція.
Дякуємо.